Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Величезна подяка вам за перегляди, підписки. Ви запитуєте, чи буде масове покаяння росіян за злочини перед Україною, перед українським народом. Запитаємо у карт Таро, що вони нам покажуть. Покаяння росіян. Ну, відразу ні, відстоюватимуть себе. Вони не здатні пройти покаяння та визнати злочини свої через емоційну пустоту. А що ж дно колоди? Ну, тут відразу агресія, карта агресії, Росія разом з дияволом, сімка мечів та маг – це дике плем'я, злочини та брехня – суть політики цієї країни. А ось їх нарід, нарід буде перекладати всю вину та відповідальність на своє військове та державне керівництво. Колісниця і сонце. Швидкої перемоги, бачимо, не сталося. Переможна війна освободітелей накрилася башнею. А це пропагандисти, які збагатились на цій війні. А вони почнуть нові творчі починання чи проекти, перевзуватимуться в повітрі. Що ж Україна? Це український уряд по королю жезлів. В мене Україна. В Україні почнеться процес оновлення уряду, керівництва, допомога друзів по шістці кубків, колесо фортуни, доля повернеться, рух до стабільності за участі російських коштів по королю Пентаклів. А матушка Росія по юстиції, матушка Росія, королева Пентаклів, загрузне в судових справах, репараціях по юстиції, причинно-наслідковий зв'язок, втомлений.